Квантове дихання. Усвідомлена зміна вібрацій. Змініть свою частоту через дихання та намір.
На вдиху подумки промовляй: я приймаю високу вібрацію любові, спокою та сили. На видоху скажи собі: я відпускаю страх, сумніви та сум. Можеш додати візуалізацію. На вдиху входить світло, а на видоху виходить дим.
Практика колапс хвиль. Створення реальності. Активуйте нову можливу реальність.
Оберіть намір. Наприклад, я у гармонії зі своєю силою та фінансовим потоком. Станьте або сядьте у позу впевненості. Відчуйте емоцію так, ніби це вже є радість, спокій і довіра. Уявіть, що ця реальність вже розкрилася і ви в ній.
Практика квантовий захист. Створіть енергетичний щит.
Уяви довкола себе сферу з енергії. Ця сфера дихає з тобою. Вона наповнює тебе і відбиває те, що не твоє. Завжди активуй її перед виходом з дому.
Практика вечірнього очищення частоти. Скиньте все зайве після дня. Зніміть інформаційний та емоційний шум.
Прийміть душ. Уявіть, як з вас змиваються всі зайві енергії. Потім зручно сядьте і уявіть, як через стопи йде вниз у землю все, що більше не служить вам. Зробіть три глибокі вдихи і подумки скажіть: я очищуюсь, перезавантажуюсь, заземляюсь.
Практика сканування поля. Налаштуйте своє енергетичне поле. Зіскануйте, де є дисбаланс.
Сідайте зручно. Закрийте очі. Дихайте спокійно. Уявіть, що ви світловий силует, наповнений енергією. Повільно скануйте увагою своє тіло. Від голови до стоп. Якщо відчуєте тяжкість, важкість чи темну зону, візуалізуйте, як туди тече світло, світло, яке гармонізує. Змінюйте себе, свої енергії та енергії довкола вас. Квантові практики допоможуть вам змінити себе та своє життя на краще.